Ось який він, пам'ятний значок, парк Муромець. Ця алея з красивими посадженими деревцями. В цьому році їх тут висадили, дуже-дуже вони привабливі. А берези, які на фоні неба, величні. Бачила дві сім'ї, які гуляли тут зі своїми собачками. Мабуть, приходять сюди щодня. Гарне місце. Якщо є можливість і бажання, то це відпочинок не тільки для собачок, а й для сім'ї. Багато говорять про те, що міняється енергетичний фон Землі, що людина має теж підстроювати свій характер під ці зміни. Треба старатись позбавлятися від негативних проявів. Ну, всі ми знаємо, які негативні прояви. Це гнів, заздрість, страх, гординя, зневага до людей і до природи. Практично ніхто не задумується над тим, які цінності є зараз. Зайняті всі проблемою, начебто от як просто виживання. А розмова йде про те, що дійсно виживуть ті, хто зуміє встроїти себе у змінену енергетичну систему Землі.
Тоді земля буде і оберігати, і надихати, і дарувати енергію, і можливість вижити. І практично не тільки вижити, а жити щасливо. Правильно розставити пріоритети, що є важливіше, матеріальні блага чи духовні здобутки. Все важливе. І матеріальні блага важливі, бо яким чином ми зможемо утриматись на білому світі, коли буде в нас без повітря ми кілька хвилин проживемо, без води кілька суток, без їжі. Ну, якийсь час проживемо, але недовго. І про це треба дбати. Про це дійсно треба дбати.
Что фотографируешь?
Трошки є таке. Красиво тут.
Дулю дать тебе, блядь, потом.
А?
Что ты фотографируешь?